Українці сперечаються через пам'ятник герою Олександру Мацієвському. Скульптуру воїна, якого розстріляли за слова «Слава Україні», встановили напередодні у столиці, на території музею «Київська фортеця». Архітектори працювали над проєктом майже 2 місяці. Користувачі соцмереж діляться думками про цю роботу. Вони пишуть, що пам'ятник виглядає надто реалістично, і це може неабияк зачепити почуття рідних воїна. А розташування у місці, де часто бувають військові, недоречне. Також зазначають, поміщати скульптуру полеглого героя у скляний куб – неповага.
У мене навіть не мурахи, а море жаху від одних лиш фото. Я боюся уявити, як це виглядає наживо. Цей пам'ятник встановили на території Київської фортеці. Місце, де останні 2 роки рідше бувають цивільні, а все частіше бувають військові. І мені навіть страшно уявити, як вони себе почувають, коли проходять повз пам'ятник.
Хто вирішив, що зробити реалістичну скульптуру її сина і поставити його в скляний короб, то є гарна ідея для вшанування його подвигу та життя.
Режисер Костянтин Кляцкін теж висловився у Фейсбуці. Він написав, що пам'ятник, скоріш за все, зробили для військових, а не для цивільних. Про це свідчить його розташування. Водночас нагадує про бійців, яким важко буде бачити таку реалістичну скульптуру свого побратима.
Цивільні цього пам'ятника не побачать. Він на закритій території, куди приходять військові проходити ВЛК. І вони будуть бачити свого розстріляного у полоні побратима, який стоїть в скляній клітці.
Однак у коментарях під подібними дописами є користувачі, яким навпаки сподобався пам'ятник. І нічого поганого у розташуванні вони не бачать.
Гарний пам'ятник, нормальне розташування, ніякої проблеми не бачу від слова взагалі.
Хочу сказати, що найважливіше те, що відчувають його рідні від цього, а не усі ми. Запитала думки у своїх рідних військових, нічого такого аж занадто вони в цьому не бачать.
Додамо, директорка музею у коментарі журналістам наголошувала, що місце розташування пам'ятника не випадкове. Його навмисно встановили там, де є багато військових та цивільних, аби нагадувати про ціну перемоги. Надія Ковальчик, телеканал НТА.